Ну, ми і дочекалися їхній контрудар проти нашого контрнаступу. З ночі ми спостерігаємо, що московити намагаються перейти в наступ по широкому фронту. І це не тільки північ, не тільки Харківщина, не тільки Куп'янськ. Це так само і під Бахмутом, на північ від Бахмута вони намагаються наступати. Це Мар'їнка, це Авдіївка. Це дуже інтенсивно вони прагнуть наступати і на Запорізькому напрямку, вже на самому півдні. Добре це чи погано? З одного боку, це погано. Це говорить про те, що у них є сили, резерви і воля до наступу. З другого боку, можливо, і добре, адже ми втрачаємо багато в наступі, взагалі та сторона, яка наступає, втрачає багато. Тепер, можливо, їхні втрати подвояться в їхніх спробах. В цілому, вірогідно, це не змінить позиційного характеру війни. Тобто не буде великих проривів ближчим часом ні з нашого боку, ні з їхнього боку, а так все буде коливатися приблизно в тих самих межах, в яких ми це спостерігали до сьогоднішнього дня. Цікаво, що щонайменше на Запорізькому напрямку московити дуже активно застосовують касетні боєприпаси. Тобто вони протестують проти застосування нами американських касетних снарядів, але самі дуже активно їх використовують, особливо активно вчора і сьогодні. Тобто це по-справжньому масове використання. Там цей ICV, ICW каже, що от у них снарядний голод і все таке інше. Ну, чесно кажучи, можливо, десь у них і є снарядний голод, але там, де ми можемо спостерігати от на цих от напрямках, зокрема на півдні, жодного снарядного голоду там у них нема. Це дуже витратне і дуже масоване застосування артилерійських снарядів. Тут взагалі цікава позиція наших західних партнерів і західної громадськості. Вони активно застосовують проти нас касетні боєприпаси, але нам не можна застосовувати касетних боєприпасів. Це багато хто навіть в демократичній партії так говорить Сполучених Штатів, багато хто в Європі, громадські організації, гуманітарні рухи, урядовці, конгресмени, парламентарі, тому що це негуманно. Тобто їм можна, а нам негуманно. Вони проти нас використовують широко авіацію, нам не можна давати літаків, тому що це буде призводити до ескалації конфлікту. Тобто конфлікт може ескалуватися тільки з одного боку. Тобто вони можуть собі дозволити на ескалацію конфлікту, але ми в жодному випадку не можемо собі дозволити на ескалацію конфлікту.
Вони обстрілюють нашу територію крилатими і балістичними ракетами, а нам не можна обстрілювати їхню територію крилатими ракетами західного виробництва. Бо це буде наражати на ризик відповіді з їхнього боку, яка іще може бути відповідь. Відповідь, не відповідь, я не знаю, але тим не менше така думка є достатньо твердою серед наших західних партнерів. Московити активно вдаються до репресій на окупованих територіях і в РФ за етнічною ознакою. Тобто вони депортують українців за етнічною ознакою, вбивають українців за етнічною ознакою, накладають обмеження за етнічною ознакою. Наприклад, на багатьох окупованих територіях, якщо українець тримається за власне походження, він не може бути учасником, скажімо, релігійного культу. Дуже багато релігійних громад знищуються саме за етнічною ознакою, як українці. Якщо ви не берете російський паспорт, тобто не відмовляєтеся від своєї української самоідентифікації, ви не можете отримувати ліків і все таке інше. Тобто вони здійснюють репресії за етнічними ознаками. Нам не можна здійснювати репресії за етнічною ознакою, тому що це негуманно і Євросоюз на нас буде погано дивитися. Попри те, що етнічні чистки завжди були і зараз лишаються дуже важливим військовим і політичним методом. Ми бачимо, як це відбувається в Сирії, як взагалі відбувається на Близькому Сході, як це відбувається в Африці, як це іще зовсім нещодавно відбувалося в Європі, як це постійно застосовує цей метод Ерефія. Тобто етнічний тиск, виселення, масові депортації, етнічні чистки – це зброя, це дієвий запис. Це може нам не подобатися. Мені, наприклад, не подобаються касетні боєприпаси, але якщо ми їх не будемо використовувати, ми будемо слабкі. Мені не подобається бойова авіація. Я взагалі противник бойової авіації, ви знаєте, я прихильник кавалерії. Але, на жаль, ми повинні використовувати бойову авіацію, намагатися її використати. Я абсолютний противник етнічних чисток і люблю всі народи, особливо євреїв, але ви самі розумієте, що без певних депортацій і певних заходів за етнічною ознакою ми здохнемо. Тобто зброя є зброя. Тепер давайте про більш приємні речі. У нас позиційна війна, в цілому вже довгий час, і певне, іще довгий час буде позиційна війна, і фронти будуть зсуватися дуже повільно і дуже неохоче. Це дуже нагадує ситуацію Першої світової війни в її останні 2 роки. І якщо ситуація воєнна нагадує Першу світову війну, то швидше всього і політична ситуація буде так само нагадувати Першу світову війну. Я нагадаю, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові.
Тобто ми можемо передбачати, припускати, що приблизно подібні політичні процеси будуть відбуватися, ті самі, що й відбувалися в часи Першої світової війни. Я нагадаю, що ця позиційна війна призвела до розвалу влади в Ерефії, вона призвела до кризи влади в Німеччині, вона призвела до революції в Австро-Угорщині і призвела до послаблення, категоричного послаблення влади в країнах Антанти. Настільки послабилася влада і настільки послабилася керованість військ, що країни Антанти не змогли собі дозволити до масштабних військових операцій, наприклад, на території Росії. Вони змушені були піти з Далекого Сходу, вони змушені були піти з півдня тодішньої Росії, тобто кинути ситуацію на призволяще і навіть не змогли притомно допомогти своїм союзникам. Тобто тривала позиційна війна призводить до кризи влади. Зараз ми вже бачимо кризові явища в РФ. Я нагадаю, що ця от криза і, зрештою, повалення влади в 17-му році здійснили не більшовики, не соціалісти-революціонери, не анархісти, що влада була повалена командувачами фронтів, великими князями, очільниками монархічних фракцій Державної думи і так далі. Тобто, власне кажучи, оточенням государя імператора. Саме вони його і уділали. І ми розуміємо, що оці от кризові явища, які зараз наростають в Ерефії, що Путіна уділують найближчі, ті самі військові і все таке інше. Ви можете сказати, що такі самі кризові явища можуть бути і в Україні. Можуть бути, але я думаю, що у нас менша вірогідність. Чому? Тому що останні 23 роки Україна постійно живе в ситуації політичної кризи. Внутрішньополітична, соціальна, економічна криза – це те, що нас супроводжує 23 роки. Тобто система адаптована, народ адаптований, ми взагалі себе почуваємо як риба в воді в ситуації кризи. Натомість Ерефія до початку повномасштабного вторгнення жила ті самі 23 роки, навіть більше, в ситуації цвинтарної стабільності. Стабільність, централізована стабільна система, ніхто не дьоргався, хто намагався дьорнутися, ті вмирали. І от з початком повномасштабного вторгнення вся ця їхня система, вся ця їхня недокраїна перейшла в новий агрегатний стан. Тобто сама по собі велика війна – це криза. І от ця криза починає позначатися. Це змінюється, вага еліт, наприклад, змінюється. Військові стали значити значно більше, ніж ФСБшники, ніж бариги.
Так само перерозподіл влади між військовими, перерозподіл влади в оточенні Путіна, нові сварки, нові конфлікти, і це дуже добре. І позаяк це система цвинтарної стабільності, вона може не пережити цих потрясінь. І вона швидше їх не переживе, вона швидше зламається, ніж може зламатися Україна. І от фронт у нас тут, в Україні, а тим не менше, те, що відбувається в Україні, призводить до серйозних змін, потрясінь в багатьох країнах, тобто не тільки в Ерефії, також, здається, і в Китаї. Тобто світ починає трясти. Ну, світ дійшов до певної межі іще до початку повномасштабного вторгнення, але те, що відбувається зараз в Україні, ця наша боротьба, ця наша війна стимулює весь світ до змін, а отже до криз, до потрясінь. Зник 2 тижні тому міністр закордонних справ Китаю Цинь Ган. Він взагалі був непогана людина на тлі всіх цих китайців, доволі антиросійський. Він зустрічався з послом В'єтнаму останнім часом. От троє людей, з якими він зустрівся перед тим, як зникнути. Це посол В'єтнама, посол Цейлона і посол Ерефії. Після цього десь він так щось трошки підзник. Цей хлопець, цей Цинь Ган. Можливо, він десь об'явиться, а можливо і не об'явиться. І давайте не будемо забувати, що вся історія Китаю – це от підйом, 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 стабільність, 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 потім бабах, 150 років громадянської війни, потім знову підйом, підйом, стабільність, стабільність, наступні 150 років громадянської війни. І десь у них щось довго була стабільність уже в цьому самому Китаї, і занадто довгий підйом. І зараз економічні проблеми, і зараз структурні проблеми в стосунках між ЦК КПК і суспільством, і партією, між партією і військом, і щось там, можливо, і може бути. Ми всі цього з нетерпінням очікуємо. Щоправда, я думаю, що і індуси так само цього очікують з нетерпінням. Політика у Сполучених Штатах стає дедалі більш фрікуватою. Тобто не тільки у нас божевільна внутрішня політика і божевільні вибори, і якісь дивні персонажі у нас прориваються на політичний верх і керують процесом, ми бачимо те саме в Сполучених Штатах. А ми ж звикли, що Сполучені Штати нібито як взірець, це паротяг цивілізації, це от те, щоб там все там має бути солідно. Це взагалі солідна дуже країна. Ну, принаймні після Кеннеді, що от останній такий фрік по-справжньому був Кеннеді, але слава Богу, що недовго. А от зараз там щось такі от фрікуваті ці. До речі, от клан Кеннеді досі існує, і наймолодший з цього клана Кеннеді зараз вирішив балотуватися в президенти, тобто почати свою президентську кампанію. Звісно, що перспектив у нього нема, але от дуже цікаво.
Що от той Кеннеді, якого ми пам'ятаємо, якого вальнули в Далласі, він весь ішов на такі от демократії, новий час, Бітлз, секс, drugs, рок-н-рол, і от він такий весь був хороший. Із прогресивних. Оцей от, він взагалі, він вірить в рептилоїдів, він вірить в світову змову, він вважає, що ковід був спрямований проти білих, а не чіпав насправді китайців і там, я не знаю, комуністів, і вважає, що щеплення – це для того, щоб діти білих людей народжувалися уродами. Ну, тобто симпатична людина, на жаль, немає перспектив ніяких в Сполучених Штатах, але от так от цікаво, скажімо, людина він екстравагантна. В Демократичній партії Сполучених Штатів, я нагадаю, що Демократична партія Сполучених Штатів – це взагалі суцільне маніхейство, тобто вони за все добре проти всього поганого, тобто вони за аборти, вони за БЛМ, вони за мігрантів, вони за те, щоб Америка перестала бути білою. І от там є і серед цих людей є прогресистське крило. Оце от прогресистське крило – це вже, так би мовити, циміс маніхейський. Лідер цього прогресистського крила – це Приніла Джаяпал. Приніла Джаяпал, здається, індуска за походженням, а ми знаємо з вами, хто такі індуси. Я багато на цьому каналі розповідав вам про підступність індусів і про те, що це перспективна загроза гірша, ніж китайська. І ця Джаяпал і все це прогресистське крило виступає, звісно, проти надання Україні касетних боєприпасів, об'являє Ізраїль російською державою. Прикиньте, Ізраїль у нас тепер російська держава, і ще зовсім нещодавно всі в світі демократи, і всі ліберали і так далі вважали, що просто за свій священний обов'язок захищати євреїв. Ну тепер Ізраїль, виявляється, російська держава, треба захищати арабів, тому що араби – це пригнічений пролетаріат, а євреї – це гнобителі. Всі ці заяви про те, що Ізраїль расисти, це перед приїздом до Сполучених Штатів Херцога, президента Ізраїля, і в той момент, коли Байден запрошує Нетаньяху так само відвідати Сполучені Штати з офіційним візитом. А от праві республіканці, наприклад, навпаки за Ізраїль. Хто б міг подумати, що от праві, розумієте, що ліві проти Ізраїля, а праві за Ізраїль. От праві республіканці, майже фашисти, вони за Ізраїль. Видите, як все змінюється дуже швидко. І Там Десантіс, Пенс, виявляється, є таке там цілий рух євангелісти за Ізраїль в Сполучених Штатах, дуже такий, між іншим, впливовий рух євангелісти, християни за Ізраїль. Ну, це не можна було уявити, цього не можна було уявити іще там 40 років тому. Ну, зараз можна уявити вже все. Зараз вважається, що Байден, я от просто, розумієте, чому я говорю зараз про Сполучені Штати, я не намагаюся здатися великим знавцем американської політики, я просто насолоджуюся, хочу, щоб ви насолоджувалися. Не треба туди влізати, ми не зрозуміємо. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається в політиці Сполучених Штатів, треба жити в Конгресі. Ми з вами там не живемо і не хочемо жити, але от просто от по-справжньому цікаво, от по-справжньому класно. От хочеться брати феноменами, от не хочеться розбиратися в системних процесах, але феномени просто настільки смачні, що про це неможливо не говорити. І там вважають вони, що в цілому у Байдена хороші перспективи, але багатьом в Сполучених Штатах не хочеться вибирати між старою людиною і придурком. Але більшість цих людей вважається, яким не хочеться здійснювати цей вибір між стародавнім і придуркуватим, все одно будуть голосувати за Байдена, за стародавнім. Значить, але тим не менше там є загрозлива тенденція для нашого Байдена з вами. Там є такий рух, який називається No Label. No Label, який намагається перетягнути оцих от всіх, кому не хочеться вибирати між поганим і огідним. І очолює його якийсь там сенатор Західної Вірджинії, єврей за національністю, демократ, і цей от No Label, який хтось фінансує цей рух, між іншим, розумієте? Рух, який ніколи не буде мати політичних перспектив, але здатен відбирати якісь голоси, ну якось впливати. Ну, скажімо, це так само вже стає впливовим. Таким no label, уявіть собі, no label. Грає в Сполучених Штатах якийсь no label. Ну, втім, після саксофону Клінтона це вже нічому не дивуєшся, але от тим не менше, що там робиться з їхньою політикою. І це такий от рух, він за посилення міграції в Сполучену Штату, але з певним контролем, він за аборти, але так само з певним контролем, він проти зброї, але з певними виключеннями. Ну, коротше кажучи, от такий от no label цікавий. Коротше, Сполучені Штати впевнено з'їжджають з глузду, Європа з'їхала з глузду уже давно, і так от ми і перебуваємо між потворами з одного боку, які є нашими ворогами, і своїми союзниками які є фріками. Слава Богу, що вони нас підтримують. На цьому тлі Україна зі своїм Порошенком, зі своїм Зеленським, зі своєю Верховною Радою, яку ви ненавидите, і навіть зі своїм Кличком виглядає як якийсь такий острівець здорового глузду і стабільності. На цьому місці я маю згадати Максима Сітайла. Максим Сітайло свого часу спонукав мене зробити цей канал і віщать. І він весь час мені каже, що якщо на ньому не буде 300 тисяч підписників, то він перестане мене дивитися і вдасться до репресії, я його боюся, браття. Коротше кажучи, підпишіться на цей канал, відпишіться від усіх інших, і буде вам щастя, а нещастя не буде. Мене питають, коли буде наступний раз гратися вистава «Колаборант». Буде вона гратися 6 серпня в Культ-театрі. Ви можете подивитися в посилання, яке зараз бачите, де можна придбати квитки. Коротше кажучи, в серпні, хоча це глухий сезон театральний, ну тим не менше, значить, вони вирішили зіграти цю виставу. І, будь ласка, перейдіть за цим посиланням і придбайте квитки. Зараз, як не дивно, деякі, скажімо, добродії і навіть політичні сили намагаються спонукати в Україні дискусію, з ким ми все-таки воюємо, з режимом московицьким чи з народом. Кажуть, з режимом чи з народом. І, звісно, браття і сестри, ми воюємо з режимом. Ми повинні знати, що ми в жодному разі не воюємо з народом, тому що ми цивілізовані люди, йдемо в Євросоюз і ще кудись там. Що війну проти українців підтримують тільки 99% росіян. Але всі інші займають нейтральну позицію. І тому воюємо ми не проти народу, ми воюємо проти їхнього режиму. Ще й от, розумієте, от я не можу згадати, а коли у них був хороший режим, такий би, який би позитивно ставився до України. Тобто, ну, путінський режим так собі не дуже добре ставиться до України, як ми могли би це помітити в останньому часі. Єльцин теж намагався підтримувати всі сепаратистські проекти в Україні, зокрема, перша спроба анексії Криму – це 94-й рік, це розвинутий Єльцин, так би мовити. І вся пропаганда антиукраїнська почалася ще при Єльцині, вони тоді вже активно працювали проти нас. Скажімо, ну, про комуністів ми взагалі не говоримо. Царська Росія – це так само дуже антиукраїнська штука. Ну, так останні років 500, якщо згадати, то, скажімо, прихильного до України режиму у них не було.
Тобто ви можете, ви як люди неполіткоректні, на відміну від мене, можете припустити, що після того, як ми подолаємо нинішній режим, прийде який-небудь наступний режим на зміну, що він швидше всього теж не буде проукраїнський, він буде антиукраїнський, цей режим. Тоді який смисл воювати проти режиму, якщо у них завжди режими антиукраїнські? Ви можете сказати, тоді ми воюємо все-таки не проти режиму, а проти цього народу, який завжди продукує антиукраїнські режими. Проти цієї країни. Є трудність з визначенням народу. Що таке руський народ? Розумієте, що таке руський народ? Чим визначається народ? Народ визначається і презентується владою, культурою і армією, в першу чергу. Ми це розуміємо. Хто є творцями російської культури і хто несе її на своїх плечах? Ванюшек там дуже маленький відсоток, мізерний. Ну, це якісь там євреї, вірмени, затисалося 2-3 українця. Тобто там, от, власне кажучи, вони там мало представлені, ці добрі русські люди. У владі. У владі так само ванюшек щось не так, щоби сильно багато. Ну, от Шойгу навряд чи грає на балалайці, я так думаю. Ротенберги, Ковальчуки, Вайно. Ну, тобто це люди так само не в лапцях, вони не із курної ізби туди прийшли. Прийшли вони туди, там хто із синагоги, хто іще там з якихось інших місць, хто навіть із мечеті, але от не із курної ізби вони там з'явилися у цій владі. Армія, ну, найбільш боєздатні частини буряти, дагестанці, чеченці, зрештою. Взагалі найбільш талановитий у них організатор воєнних дій, організатор армії Пригожин, хлопчик із інтелігентної петербурзької єврейської родини. Де, власне кажучи, русський? Як от визначити? Розуміємо, що пошкреби кожного руського виявиться, що у нього папа із Гудаути, а мама з-під Конотопа. Все-таки щось вони там сформувалися. От якийсь народець там у них є, там є якась самосвідомість. І ця самосвідомість формується саме через ненависть до всіх інших. От основа, фундамент їхньої самосвідомості – це ненависть до всіх, а особливо до найближчих сусідів. І в центрі цієї ненависті, само собою, стоять українці. Ми розуміємо, що це екзистенціальна війна, і на цій землі залишиться або ми, або вони. І з цього, мабуть, і треба робити висновки. Взагалі, само собою, цього не можна декларувати. Я можу собі дозволити це от декларувати на цьому каналі таким от іномовленням, щоб YouTube не образився. Ви про це можете говорити на кухні. Але влада, само собою, у нас має бути благопристойна. Це взагалі має бути як ліванська ситуація. От в Лівані банкує Хезболла, але вона тримає уряд такий благопристойний, який би міг би підтримувати дипломатичні стосунки і отримувати гуманітарку від західних країн. Чи могла би Хізбалла поставити власний хізбалонський уряд в Лівані? Мабуть, би могла би. Вона цього не робить, тому що розуміє, що гуманітарка потрібна. Те саме і в Україні. Одне діло, що ми тут думаємо в народі, що ми тут думаємо в армії, але уряд у нас має бути, влада у нас має бути така, якій би захотілося би давати що-небудь таке смачне. Браття, зараз я нагадую вам, що триває збір коштів на батальйон «Братство». І батальйон задіяний активно і в штурмових, і в розвідувально-диверсійних діях, і ми потребуємо вашої допомоги. Значною мірою на цю допомогу живемо. І, на жаль, по сьогоднішній день іще жодний відділ на фронті не може обійтися без допомоги громадськості. І якщо у вас іще після всіх оцих от пожертв на різні відділи Збройних сил, на різні потреби, на різні мавіки, на різні все, що завгодно, залишилося пару гривень, ми будемо страшенно вдячні за те, що ви пожертвуєте ці пару гривень на батальйон «Братство». І я заявляю вам з усією відповідальністю, що кожна пожертвована вами гривня піде саме на війну, а не на жодну іншу справу. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ми вважали, що воюємо з його режимом, а не з ванюшками в цілому.